В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Чоловік наніс проникаюче ножове поранення дружині. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Саджавка, що в Коломийському районі. В Калуші керманич вантажівки збив пішохода. На Косівщині під колеса мікроавтобуса потрапила малолітня пішохідка. На пожежі в Рогатинській громаді врятували дитину. Рятувальники допомогли жінці, яка травмувалась у горах. На лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що госпіталізовано шістдесятичотирирічну жінку, мешканку села Креховичі, у важкому стані. Між подружжям в приміщенні літньої кухні стався конфлікт та сварка, під час якої шістдесятичотирирічний чоловік схопив зі столу кухонного ножа та наніс ним удар в плече, спричинивши дружині тяжкі тілесні ушкодження. З місця події поліцейські вилучили кухонні ножі, одяг потерпілої та інші речові докази, які направили на експертизу. Чоловіка перевірили на стан сп'яніння, правоохоронці виявили два і сорок дев'ять проміли алкоголю у крові. Слідчі оголосили чоловікові про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Поліція Івано-Франківщини нагадує, домашнє насильство – це реальна загроза життю і здоров'ю. Якщо ви стали жертвою насильства або вам відома інформація про особу, стосовно якої вчиняється побутова кривда, не зволікайте, не замовчуйте інформацію, телефонуйте в поліцію за номером сто два. Це може врятувати життя. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Саджавка, що в Коломийському районі. На місці аварії поліцейські встановили, що мешканець Ланчинецької громади двотисячного року народження керував легковиком «Форд Фокус». Водій не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на пішохода. Останній рухався проїжджою частиною дороги у напрямку руху автомобіля. Травмованого місцевого мешканця дев'яносто шостого року народження госпіталізували до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Керманич тверезий. За фактом Д Т П слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження. У Калуші трапилася аварія. Відомо, що керманич вантажівки «Рено Магнум» сімдесят п'ятого року народження, мешканець району, рухався ділянкою дороги Ен десять з сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига. Водій проявив неуважність та вчинив наїзд на пішохода. Жінка якраз переходила проїжджу частину дороги нерегульованим пішохідним переходом зліва направо відносно напрямку руху транспортного засобу. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тридцятивосьмирічна мешканка Калуша отримала тілесні ушкодження та була доставлена до медичного закладу. Однак від отриманих травм потерпіла невдовзі померла. Керманич тверезий, його перевірили поліцейські. За вказаним фактом слідчі проводять розслідування обставин Д Т П. Розпочали кримінальне провадження.
До косівських поліцейських надійшло повідомлення про Д Т П з травмованою дівчинкою. Аварія трапилась у селі Яворів Косівського району. сорокарічний керманич мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер», мешканець громади, у межах вказаного населеного пункту вчинив наїзд на дівчинку-пішохідку. Дитина раптово вибігла на автомобільну дорогу з маршрутного автобуса, який висаджував пасажирів. В результаті Д Т П дванадцятирічну потерпілу місцеву мешканку доставили до лікарні. Водія перевірили на факт вживання алкоголю, результат тверезий. За цим фактом слідчі розпочали розслідування. На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Долиняни Івано-Франківського району. До місця негайно направили рятувальників Рогатина та добровольців-вогнеборців села Фрага. На момент пожежі в будинку перебували п'ятеро людей, з них троє діти. Помітивши пожежу, двоє дорослих та двоє дітей дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі двадцятого років народжень змогли самостійно вийти з будинку, а у задимленій кімнаті залишилася дівчинка дві тисячі двадцять другого року народження, яку врятували місцеві мешканці до прибуття рятувальників. З місця події двох дорослих та трьох дітей направили до лікувального закладу для медичного обстеження. Зі слів медиків, ознак отруєння продуктами горіння немає. Під наглядом медиків залишили дворічну врятовану дівчинку. Причина виникнення пожежі та всі обставини наразі встановлюються фахівцями. До гірських рятувальників на мобільний застосунок «Порятунок у горах» поступило повідомлення про те, що на горі Хом'як травмувалась туристка. Жінка спускалася з гори та отримала травми голови і потребувала допомоги рятувальників. Завдяки застосунку координати місця знаходження жінки були відомі, тому рятувальники оперативно прибули до постраждалої і надали їй домедичну допомогу, а в подальшому супроводили до підніжжя гори. Тож, якщо ви вирушаєте мандрівкою горами, радимо завантажити застосунок «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.